Добрий день, старий мій друг. Друже, іди сюди. Знімемося трошки, давай ще раз поспілкуємося. <laughs> Бо ти такий у нас гарний. Ти такий гарний. Правда, що ти гарний? Ну, а хвостик як у тебе бігає? Який? Ти вже заслужений артист? Та, да, сонечко. Красунчик ти. Просто красунчик. <laughs> Давай тобі. А так. А так. Їсти не будеш? Красунчик. Красунчик. А так красунчик. Да, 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 да. А ти какой. Який ти гарний. А так. Ой, сама доброта. Сама доброта. Добре, сонечко, поспілкувалися, да? Добре, на цьому ми припинимо зйомку, бо далі вже досить, досить, досить. Так що пока, дорогенький, пока.